Доброго дня! Вас вітає Полтавський місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги і я, заступник начальника відділу Решетилівського бюро правової допомоги Олег Шкурупій. В наш час винахідливість злочинців не знає меж. З'являються все нові і нові способи позбавлення людини її коштів чи майна. Чого настільки вартні спритники, які приходять переважно в сільську місцевість і здебільшого до літніх людей з пропозицією придбати за супервигідними цінами товари, що в магазинах в дійсності коштують втричі дешевше, або ж взагалі розповідають казки про неіснуючі насправді процедури заміни старих грошових банкнот на нові. І довірливі люди віддають роками нажиті кошти в обмін на папірці. Отже, про найпоширеніші види шахрайства і протидію йому сьогодні поговоримо. Що ж таке шахрайство з юридичної точки зору? Відповідно до статті 190 Кримінального кодексу України, шахрайство – це заволодіння чужим майном або придбання права на майно шляхом обману чи зловживання довірою. Слід знати, що обманом є повідомлення неправдивих відомостей або приховування, умовчування певних обставин, повідомлення про які було обов'язковим у даних ситуаціях. А зловживання довірою у нас полягає в тому, що злочинець для заволодіння майном потерпілого використовує близькі довірчі стосунки з ним. Шахрайських схем у нас існує нині безліч, і громадяни мають бути дуже обережними. Найпоширеніше, на жаль, в сфері банківської діяльності та з картковими рахунками. Чимало випадків, коли шахраї телефонують, говорять, що саме зараз з вашої картки намагаються викрасти кошти, роблять переказ на картку громадянина невідомого вам тощо. А тому вам слід картку заблокувати, а для цього негайно назвати пін-код, номер картки. Отже, як правильно реагувати в цьому випадку? Запам'ятайте раз і назавжди, що співробітники банку ніколи не запитують у клієнтів ні пін-коду, ні цифри, що вказані на зворотній боці вашої картки. Такі речі запитують тільки шахраї. І якщо з розмови вам стає зрозуміло, що шахраї якимось чином дійсно підібрались до вашої картки, то її вам варто якнайшвидше заблокувати. Але для цього потрібно самостійно звернутися в банк, послугами якого ви користуєтеся. Також часто в інтернет-спільноті діляться ситуаціями, коли хтось замовив в інтернет-магазині сукню, чайник, оплатив і не отримав покупку, продавець зник разом з коштами. Хтось замовив цибулини квітів, саджанців тощо, а вдома в ящику виявили сміття замість покупки. Що ж робити вам потрібно в таких випадках? У мене б особисто викликав би підозру продавець, який не відправляє товар після платою, тобто наложним платежем.
У випадку, коли не отримали оплачений товар, можна звернутися до поліції, надати дані шахрая. Якщо ж навіть вам товар відправили після плати, то обов'язково перевірте його відповідність перед оплатою в службі доставки. Можна скасувати переведення коштів в банківську операцію на протязі доби з моменту проведення такої дії, але звернутися до банку потрібно вам безпосередньо з відповідною заявою. Ще один вид шахрайства в цій сфері, коли вам на телефон приходить повідомлення від компанії, що на ваше ім'я прийшло відправлення і його слід оплатити. Це може бути як якась річ, так і документи. Дехто зараз використовує портали судів, де особам, у яких справи знаходяться на розгляді, направляють нібито пакет документів з уже вирішеною порішаною справою, оцінивши дані папірці в немаленьку суму. Якщо ви ніколи ні в кого в той час і момент не замовляли, то й забирати вам не потрібно, а тим паче оплачувати таку послугу. Отже, видів шахрайства дуже багато. Шахрайство з земельними ділянками, договорами оренди землі, працевлаштуванням, різними видами платежів, грошових переказів, кредитів, і цей список можна продовжувати до безкінечності. Можливо, вам також слід звернути увагу на таку поширену схему обману у вигляді шахрайських дій з виманювання коштів. Це на підставі надзвичайної ситуації чи проблеми з вашими рідними та близькими. Цей вид, в першу чергу, спрямований на емоційне навантаження психіки людини і сильне бажання допомогти тим, хто потрапив у біду. В даному випадку зловмисники телефонують друзям або родичам, видають себе за жертв та змальовують екстрену ситуацію, арешт, пограбування, ДТП, потрапляння до лікарні тощо, благаючи про допомогу у вигляді термінового грошового переказу. Даний вид шахрайства може мати різноманітні форми та масштаби. Тому перша порада – не панікуйте і одразу перевірте, де знаходяться ваші рідні чи друзі, якщо вони у вас дійсно є, які нібито потрапили в біду. Іноді також виникають запитання, а чи може вважатися шахрайством неповернення позики? Ну і ще постійні дзвінки пропозиції отримати кредитну картку, оформити кредит тощо. Чи це також шахрайство? Ну, давайте почнемо з того, що в нас в Україні діє закон про захист персональних даних. І коли вам телефонує організація, якій ви особисто дозволу на використання своїх даних не давали, ну, наприклад, це банк, з яким ніколи не співпрацювали, чи одна з МФО, мікрофінансових організацій, то ви можете звернутися до поліції або навіть подати позов до суду. Ну, це вже як дійсно вони вас допечуть. Взагалі вести розмову з такими компаніями не бажано. Просто запитайте, де вони взяли ваші дані, чи знають, що зараз порушують закон, і повідомте, що звернетесь до правоохоронців. Приблизно так само дійте, коли вам телефонують колектори або банки, просять чи вимагають передати комусь з ваших знайомих чи рідних, що він винен кошти.
Зараз навіть у Верховній Раді України прийнято в першому читанні законопроект, що має заборонити такі дзвінки рідним і друзям боржника, та поставлений і покликаний врегулювати норми етичної поведінки і порядок діяльності таких колекторів. Також існує цікава схема, це інтернет-знайомства і на підставі них виманювання коштів. Суть даної схеми доволі проста і цікава водночас. Чоловік і жінка, при умові, що це чоловік і жінка, знайомляться в інтернеті. Спочатку листуються, розмовляють по телефону, спілкуються, обмінюються фотографіями тощо, які зазвичай не відповідають дійсності. Навіть планують зустрічі або ведуть мови про весілля, побачення і так далі. А далі суть самої схеми. Зловмисник просить надіслати йому гроші, мотивуючи це чи то скрутним матеріальним становищем, чи помилковим закриттям банківських рахунків і так далі. Зазвичай перше прохання є невеличким, але з часом такі прохання починають зростати і зростати. І, на жаль, завершується все тим, що шахраї не виконують своїх обіцянок перед вами, вводять вас в оману і фактично викачують ваші кошти. Отже, що ж потрібно робити, щоб не потрапити на гачок до таких спритників? В першу чергу це заспокоїтися і не панікувати, не надавати стороннім жодних відомостей, що можуть призвести до втрати ваших персональних даних, не переказувати грошові кошти на сумнівні рахунки. Якщо ж ви вже вчинили необдумані дії, що повідомили дані або перерахували вже кошти, то вам необхідно звернутися до банку з заявою про скасування переказу, заблокувати дану картку, звернутися до правоохоронних органів. Ну і якщо у вас виникають додаткові питання, як діяти в тій чи іншій ситуації, то звернутися безпосередньо до нас, до фахівців правової допомоги, які вам обов'язково допоможуть та порадять в тій чи іншій ситуації, що склалася. Дякую за увагу. До нових зустрічей.